Чому ви про це розказуєте мені?
Воєнізовану охрану. То я вам говорю, що ваші підлеглі робиться.
Сусідам
Це ваші підлеглі. І я вам говорю, що ваші підлеглих робиться.
Це не мої підлеглі.
Ви який? Обласний?
Да.
Ну, то це область, Гайсин, це є областю.
Ви не розумієте.
Це ваші мають бути підлеглі.
Пообіцяли, що через 10 днів наших чоловіків відпустять.
Там по периметру виставили воєнізовану охрану з автоматами, щоб вони, не дай Бог, не втекли.
Я тільки що про це говорив.
Належних умов немає. На казармах 30 чоловік, там знаходиться 150 чоловік. Взуття не видано, постілі не видано, нічого не видано.
Ну, взуття привезли, немає.
Навіть на них не видають їжу. З якого резерву їх кормлять, не знаю, що їм там додають, що вони як зомбі ходять. Це ваші підлеглі. Ви є обласний, це є районний.
Ви відправили.
Ви не орієнтуєтеся.
Ми нічого не орієнтуємося.
Можливо, так само, як ви не будете орієнтуватися у мене на роботі.
Ваша військова частина. Так ви ж не даєте сказати.
Я не даю, бо ви заперечуєте.
Я заперечую.
Ви то ви кажете, що є такий закон, ні, нема такого закону, неправомірно це, а потім ви кажете, ні, це все
То їдете, подивитесь ті умови, які там умови.
Що неправильно?
правомірно. А умов немає.
Я вам сказав, що єдине, я визнаю те, що єдине порушення, яке було допущено, це те, що вони не пройшли медичний огляд.
Це не єдине порушення.
Це не єдине, це основне для деяких.
Медичний огляд вони не пройшли в зв'язку з тим, що у нас не було фізичного часу.
А я требую, щоб вони пройшли медичний огляд, тому що мого
Так в мире бесполезно и таких есть,
Тепер я вам,
чоловіка проблеми.
Всі
І в нього і харчування загострення хвороби.
вони повинні були з'явитися, з'явитися, дати свої дані, оставити, а тоді пройти вже медично.
значить, тепер слухайте мене далі.
Пусть приезжают сюда, проходят медкомиссию.
Якщо у вас, у ваших військовозобов'язаних
Так отпустите их!
То заберіть їх.